Я вітаю, друзі, вас. Дуже хочу подивитися сьогодні на таку тему. От яка у Зеленського роль у всьому цьому, кармічна, да, я маю на увазі. Тобто, ну, а, хто б що не говорив і хто б що не думав, я знаю, що є люди з різним поглядом, да, на ситуацію, але е, людина тримає ситуацію, да, і людина взяла на себе певні зобов'язання, і я вважаю, що гарним чином їх виконує. От, відповідає за країну, да, відповідає за безпеку і так далі. Тому давайте все ж таки подивимось, ем, яка роль у Зеленського, е, яка кармічна роль, да, що він відпрацьовує, для чого це все дано і йому, і світу, і Україні. От. Що він несе взагалі Зеленський, да? Ви поки можете підписатися на канал, а, тим самим ви допомагаєте просуванню каналу. Підписка, вподобайка, коментар під відео, будь ласка, буду дуже вдячна. Давай подиви... Давай подивимось, давайте подивимось. Так, яка роль Зеленського? Давайте спочатку для України. О, все, почалося. Це в мене так, знаєте, буває, коли карти дуже сильно хочуть поговорити, <clears throat> все просто горить в руках. Горить в руках, добре. Значить, їм є що сказати тепер. <laughs> Давайте будемо слухати, що вони будуть говорити. Роль Зеленського, кармічна роль Зеленського для України. Ця людина, вона м, має задати шлях напрямку. От е, людина, яка, знаєте, йде як типу виводить з тіні, запускає процес, виводить з тіні. Тут і дійсно йде якесь відпрацювання якісь, якихось минулих, е, ну, скажімо, ситуацій, да, проблем, які тягнули назад.
Щось йде, відпрацьовка йде. Ну, от перша карта, да, йде в нас, це людина, яка дає напрямок розвитку України, тобто вона її закладає. Ну, він, да, Зеленський, він закладає цей напрямок. Роль Зеленського зараз в Україні. Роль Зеленського в Україні. Створити шанс. Створити шанс для процвітання, розумієте? Нові шляхи, знайти новий шлях. Шанс, знайти новий шлях. От можливість, бачите, от він дає а, шанс створити е, новий шлях, знайти, да? Причому новий шлях тут такий, типу, правильний, такий, як має бути, да? Тобто відкрити правильний шлях. І знову ж таки правосуддя, аркани такі, знаєте, випадають, ну, е, серйозні. Момент правосуддя, маг, імператриця. Тобто пишеться нова історія України зараз. От по правосуддю, так, як має бути, і той шлях, який має бути. Да? Тобто людина, вона закладає е, фундамент історії, да? Тобто новий шлях, новий розвиток, новий виток розвитку. Да? Отак іде. Угу. Так. Нові домовленості, бачите, нові шляхи, нові домовленості. От нова, типу як нове місце України в світі. От іде нові, нове місце України в світі. Старий етап вже закінчився. От на дні колоди була десятка мечів, це те, коли потрібно вже рухатися далі. Що ти назад уже ти не повернешся в жодному випадку. Ну, тобто нема куди повертатись. Тобто людина, яка, <clears throat> бачите, це шанс, скачок, шанс, ривок, <clears throat> я перепрошую, ривок до е, нових обговорень, до нових домовленостей, да? Що ще? Зеленський кармічно.
Приборкання диявола, розумієте? Це допомога, яка от, це, знаєте, от як момент типу удачі. Ну, от хто б що не казав, я, от, це моя думка така. Я просто думаю, що я не знаю, хто би був на його місці, то, можливо, результати були б війни зовсім інші, знаєте. От я просто бачу, що дійсно ця людина – це людина, яка здатна силою вплинути на диявола, розумієте? На ті ситуації, які, здавалося б, вплинути неможливо, тобто вона і стримує. І е, ну, як, як результат, да, буде і допомога, і буде вирішення ситуації. Давайте глянемо, що, що він для себе взагалі. От його яка, <clears throat> як для людини, да? Чи місія, чи як правильно сказати, яка місія от у нього для себе. Не для України, а от а як людина. Що як людина? Яка в нього місія? Зеленський, місія як у людини. Місія творця. Місія творця, такого созидателя, да? Людина, яка може м- замісити, <laughs> ну, так, щоб правильно сказати, да? Швидко змінити е, процеси в Україні, тому що от іде імператриця, да? А тут таке, ну, захист, імператриця взагалі-то в нас виступає в ролі України. Он, бачите, і на дні колоди. Е, дирижер, скажімо так, да? Це карта співпраці, коли е, ну, є певна там, да, група людей, момент співпраці, групової співпраці, да, коли люди, кожен на своєму місці займаються кожний своєю справою, але для одної мети. Тобто от у нього мета, бачите, це запустити, да? Тобто він творить. Це його саме місія, це не для України. Ну, тобто ми зараз дивимося не зі сторони України, а зі сторони е, нього як людини. Так, що ще у тебе взагалі яка місія як у людини?
Запобігти катастрофі, шукати а, результат. От е, перемога йде. Запобігання катастрофі. Вивести до перемоги. Людина, яка несе, це його робота, розумієте? От таке відчуття, що він для цього скачка і, ну, був народжений. <laughs> Ну, як це сказати, да? Що це його місія. От зробити отаку, отаку справу. Тому що всі карти реально говорять про те, що він допомагає вийти з певної ситуації, і, і він має створити щось нове. Типу, от знаєте, як створити щось нове спочатку. Створює враження когось про щось. Тобто, отак. Він як посередник виступає, да, який веде. Місія. І знову, бачите, силою, стриманням, а, своєю силою він а, редагує владу, скажімо так, да, тому що по а, башні це момент влади, тобто поверження влади, да, момент того, що люди будували там багато років, і якщо неправильно щось там зроблено, да, то треба вміти зробити правильно. Боже, заплуталась сама, напевно, вже і вас запутаю. Ну, це знаєте, коли, щоб не було якихось поганих наслідків, потрібно все правильно пробудувати, да? А, подумати про ризики, щось там відкласти там на завтра, на післязавтра, на рік і так далі. Да? Тобто тут така робота, яка безпека країни в цілому. Да? От потрібно все так продумати і продумати всі ризики, щоб е, було безпечно. І ось тут іде момент типу вибору, вибір шляху правильного. Тобто людина має силу вибрати правильний шлях розвитку країни і змінення напрямку, да, от в плані влади, змінення, повалення якихось там старих режимів, да, от повалення старих норм, побудування чогось нового. Ось так. Да, бачите, сказала. Ну, ось так і знову все виходить. Давайте подивимось, що ми ще подивимось. Який Україна винесе урок?
Слід, да, Зеленського, чи залишить він, чи вдасться йому слід Зеленського в Україні? Що йому вдасться зробити? Він перетворює оцю катастрофу, ситуацію, да, яка, здавалося б, неконтрольована, він її перетворює. Дійсно, бачите, от закручує своїми руками, все перетворює. Що Україна? Що буде? І знову, бачите, ті самі карти. Потрібно пережити. Тобто з часом все має налагодитися, з часом. Чи вийде все? Да, бачите, йде зміна влади повністю, йде нові шляхи. От знову ж таки башня випадає, тобто йде зміна влади, е- Верховний суд, да? І е- нові шляхи. Нові шляхи. Новий шлях розвитку, да? Ну тут про м, восьмірка мечів, про страхи якісь внутрішні, да? Про, м, про ізоляцію, скажімо, да? Коли ти не можеш зробити там наступний шаг, або не бачиш наступний крок, да? Або не бачиш майбутнього. Можливо, ти, знаєте, от як в Україні, да, був певний час, коли от не було можливості там розвиватися. Але бачите, от на, на приходить, от, будь ласка, світ в кінці тунелю. Є. Перетягує канат. Молодець. Я, ну, поганих карт реально я не бачу. Тобто якоїсь там маніпуляції або зиску для себе я не бачу. Тобто тут навіть, коли ми дивилися е, саме його е, місія, да, як людини, от, то все рівно випадало, що він як посередник між е, змінами, да, і там країною. Тобто було видно, що він для країни має зробити то-то, то. Тобто людина, яка має внести щось своє, дати якесь направлення. Чи буде в нього другий термін, чи піде він на другий термін.
Ну, знаєте, <laughs> я вам скажу так, таке відчуття, що його будуть вмовляти ще щось зробити, тому що, ну, реально будуть його вмовляти, буде пропозиція піти на другий термін, да? Ну, він буде думати. Тут, ну, буде думати. Можливо, це, знаєте, як іде момент, типу, я зробив те, що хотів. От я проявив і зробив те, що хотів. Чи піде на другий? Ну, буде думати, тут немає, я не бачу, щоб, типу, да, там пішов, там і так далі. Тут іде момент думки. <clears throat> Тобто наразі я розумію, що це питання просто воно не, не так актуально стоїть, скажімо, да, як... Нас ще щось чекає, якийсь новий сюрприз нас чекає з вами. <laughs> Щось нове. То я тут, знаєте, просто дивлюся, чи ну, по- по-різному задаю питання, скажімо, да, щоб е, отримати відповідь. І питання було, чи буде м, другий строк у президента, у Зеленського, да, і от показує, що йде придивляння, що, можливо, буде щось нове, щось нове, якась нова людина або щось нове, якийсь сюрприз. Ну, тобто, якась нова дорога або щось таке, щось нове буде таке цікаве. Ну, <laughs> будемо дивитись, що там буде далі. От. Ну, дійсно, бачите, яка людина залишає слід в історії. Цікаво. Чи в те... Давайте я ще, знаєте, що хочу спитати, чи все вдасться, що заплановано? Чи все у нього вдасться, що заплановано? Чи перебудується Україна так, як заплановано, да? Чи розквітне? Давайте візьмемо п'ять років. Найближче п'ять років. Чи буде трансформація України найближче п'ять років? Ви знаєте, так, <clears throat> тут іде момент Тут йде момент, по-перше, йде допомога, нові, нова допомога, да, нові е, можливості щось змінити. От ми дивимося на п'ять років. <clears throat> Якісь нові домовленості. От ідуть зміни, зміни йдуть. От знову шанси, шанси, щось змінити. Да? Це ті події, які змінюють процеси в Україні. І карти непогані, да? Так, а це... Да, бачите, Україна виходить все ж таки на новий рівень і, ну, буде робитися от все те, про що задумали. Все буде в процесі. Я так розумію, що це навіть не п'ять років, а більше, тому що, тому що показує процеси, процеси, нові домовленості, нові зустрічі, робота. Навіть, знаєте, як <laughs> нові бажання, нові шанси, да? Тобто йде от перемога. Дійсно, ми досягнемо певного рівня, да, там вже через п'ять років. От, бачите, знову йде перемога. Певного рівня досягнемо. От, але попереду ще буде багато змін. Я питаю, для чого Зеленський Україні, <laughs> і випадає дві карти, щоб в процесі важкої роботи а, Брест, е, отримати ну, перемогу сонця, да? Отримати прояснення в процесі важкої роботи. От пережити щось таке важке для того, щоб вийти взагалі на новий рівень, да? Щоб отримати успіх практично у всьому. Ну, це ж ми про Україну, успіх, типу, в Україні, трансформацію, переродження, розумієте? Оце і його мета, да, і його кармічна роль, скажімо, да, і, ну, по життю для нього, і для України. Тобто, бачите, як співпало. Ну, такий розклад сьогодні, друзі. <laughs> Так трошки сумбурно я, вибачте, бо знову немає світла, немає тепла. Але ми то все переборемо. <laughs> Я в це вірю. І ви, будь ласка, вірте, бережіть себе і бережіть Україну.